Ми знаходимося у такому колоритному містечку у місті Яремче, де є відразу і річка, і ліс, і скала. Є садиба у Мар'яни і Назара. І ми навідуємося у гості до його власника Михайла, який відомий у цьому місті як дуже добра людина. Людина, яка не може хвалитися, але за неї скажуть ті, хто приходить до нього в гості. Ходімо разом, подивимося.
Гори мої, гори мої, гори, ви мої вершини вдалині. Як же було добре мені з вами.
Так. Хлопок. Ага, щоб демонтування. Михайло, <laughs> де ми зараз з вами знаходимося?
Садиба Мар'яни і Назара, місто Яремче.
Так. Так.
У 2009 році я побудував садибу.
Ага.
В честь дітей назвав їх, як у 2009 році діти закінчили 11 клас, я вирішив побудувати садибу.
Ну, чим відрізняється садиба від будь-якого іншого закладу?
Ну, садиба, як вам сказати, по-чесному, на менші податки.
Ага. <laughs> Чому?
От зелений туризм.
А розкажіть про зелений туризм.
Ну, як вам пояснити? Зелений турист, тут багато людей приїздить з цілої України, з Білорусі раніше приїжджали віддихати.
Угу.
Ця сторона, лівої сторони сторона, це тут Карітас побудував люди, які мають хворіють астму. Він побудував, вони приїжджають 4 рази на рік і вони не пользуються ніякими лікарствами.
Угу. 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 Ну, тобто, правильно розумію, що благодійна організація, ну, робить так, щоб безкоштовно лікувалися люди від астми
Так, але люди вони приїжджають з-за кордону, з Німеччини.
за кордону. Угу.
4 рази вони в рік приїжджають, і вони...
І до вас їх селять.
Так, і ще багато приймають дітей, таких, яких інвалідів.
Угу. Коли з вами познайомилась вже з Це було декілька років тому. Про вас я скажу так, ви людина з великим серцем. І про вас так кажуть і інші люди, що ви завжди допомагаєте, завжди гостинні і так надалі. Чому ви робите добрі справи?
Так мені якось Бог підказує. Ніхто мене не заставляє, крім Бога, мене ніхто не може заставити.
Що люди кажуть, коли у вас гостя?
Ну, я так не буду сам себе хвалити, не можу казати, ну, але відгуки нормальні.
Ну, їх словами, якщо.
Ну, подяка, стараюся так, що зрозуміти і бідного, і багатого.
Мене звуть Вадим, це моя донька Марія, жена Марина.
Вадим. Да, ви...
Привіт.
Ми з Харкова.
Ага. Ага.
Так, тут дуже приємне гостинне місце.
Ми тут живемо вже з квітня.
Михайло живемо 4 місяці.
Так, з квітня ми приїхали.
Десь ми живемо.
Мама, дай папе мой.
Так, Михайло Михайлович приймає як вдома,
Я папе мой, я.
Як рідних.
Папе мой, дай.
відчувають як рідних, так, відчуваємося тут як вдома.
Мабуть, тут така атмосфера,
Папе мой, дай.
що
Папе мой, дай.
ти відчуваєш себе як у родині. Тож особливість в тому, що тут як
Папа, я тебя
Піклуються, да.
удома. І не просто як удома, а як у великій родині. І це, мабуть, таке саме особливе, що тут є.
Не відпочиваємо, це
Ну, да.
Ми тут, як це, терміново живемо тут.
вимушений терміновий, так.
Так, терміновий,
Прихисток.
Я тут роблю, я маю можливість віддалено робити.
так, Вадим працює, ми
І місце дуже таке здорове, як сказати, природне місце. Тут річка і скала, котра рядом, це як місце сили. Тому воно заряджає.
так, допомагає нам переживати ці часи.
Ці часи. А яке основне правило, за яким ви живете? Ваше особисте?
Боже і людське.
Що ви думаєте, для вас найбільший ваш успіх у житті? Що ви такого зробили, що це, можна сказати, оце добре, оце я народився не просто так, я оце зробив і оце зробив.
Ну, стараюся всіх розуміти, якось всім допомагати. Я практично дві церкви побудував самий.
Ага. У Яремчі чи ні?
Дзвіницю, Нев'яремчі, Березові, Текучі.
Ага. Ага. Угу.
Так стараюся якось разом іти, як скажуть, не з часом, а з людьми і з Богом.
Вас дуже багато людей знають і в цьому місті, і за його межами. Ви який друг? Ось що ви? Ну, який ви?
Я думаю, що друг той, що не коли все добре, багато, а коли так, треба пізнавати людей.
І у скруті, і...
Так, як вінчається, священник говорить, що у добрі, в злагоді, в біді. Так само я.
Так і з друзями треба, да.
Так я поступаю. А зі мною вже як поступаю, так Бог дає, так поступаю.
Угу.
Але що мені Бог дає, мене ніхто тому не може забрати.
Як людина Добрий, ввічливий, допомагає всім.
Добрий, добрий. Ага. Такий господар, я бачу про нього.
Господар, дуже вона шустрий, <laughs> бігає, всіх гощає.
А так, це про нього.
Ну, молодець. Ми починали.
Ага.
Це було, як він, я працював ще тоді, коли це починалося.
Оце коли садиба будувалась, так?
Так. Тут була хатчинка така стара і дерево таке. От, вирос такий будинок на таким будинку.
За рік, я знаю, так?
Ну, за рік. До Нового року вже поляки відпочивали.
Ага.
Ще роботи, декотрі робилися, вже поляки відпочивали.
Як ви думаєте, чому в нього так все швидко виходить?
Ну, я не знаю. Треба мати таку енергію.
Характер такий, чи ж?
Чоловік з енергією.
Ага.
Якби не було <laughs> енергії, ну і таке.
За що його люблять люди?
Ну, що він не скупий, всім допомагає, і на церкви будує, і людям допомагає. Хто слабий, він вже там спершу помочь. Я теж був хворів, то він мені багато допомагав. Таке. Ні за кого не забуває. І, ну, до нього дуже багато приїжджає. Він всі гарно відгукується.
Ось ми стоїмо на третьому поверсі котеджу у вашому комплексі.
Котедж.
Ще є там п'ятиповерхівка, так?
Так.
Ага. Скажіть, скільки будувалася ця садиба? Скільки часу?
Один рік.
Один рік? За рік все зробили?
Так, це все, так. За рік.
А я думаю, тому що ви добрий газда. <laughs> Ви так все по-хазяйськи у вас.
Я знав. Та сам себе цінити не буде, люди оцінять. Коли я в школі навчався, я старався щось заробити, гроші якісь.
Прямо у школі вже трудилися в цьому напрямку.
Та, ну я вже можу сказати, що я вже в 10 класі на машині своїй їздив за свої гроші, що мені ніхто не...
Та ви що? З чого почалось?
Та що, ну, у дитинстві корови пас, гриби збирав.
Ну, що робили? Як ви це? Угу. З якого віку вже?
Ну, з 3 класу.
З третього класу вже?
Да.
Ага.
З 3 класу.
Пам'ятаєте свій перший цей, ну, заробіток, що вам дали гроші за те, що ви зробили?
А я пам'ятаю, бо я сам заробляв, мені їх запусто ніхто не давав. Я не старався ні в кого нічого брати. Ну, до школи в той час щось купляв, якісь собі сестрі допомагав.
Ага, то самі собі.
Різні були ситуації. В ті часи так не було, все солодко і добре.
Угу.
Хотів з дитинства всього, щоб було багато.
Ага. <chuckles>
Зразу заробити. Воно не вийшло, потім трохи вийшло.
Розстраювалися.
Ну, звісно, розстраювався.
Угу.
Ну і попав в армію, в армії все було нормально. Я до науки не старався, ну як, я з перших початкових класів вчився.
Угу.
Нормально.
Угу.
Потім я не хотів, потім там так, працювати треба було.
Бо працювати треба було.
Ну, працював, як Бог помагав, так працював.
Угу.
Основне, ніякими лівими, правими дорогами не йшов, старався так іти сам по правильному дорозі.
По-правильному.
Ну, Бог підказував, ніде не ні в що не встрівав.
Угу.
Та то не головне, все гроші, так як думаєте, все людськість, щоб мир був. Ну, все всім так, щоб було добре, в сім'ї було добре, з дітьми, з внуками. Ну, так, то в мене гроші не основне.
Оце перше, да, на першому місці. Угу.
Сьогодні є, завтра нема.
Угу.
Були різні часи. Як сказати, переживаєш тоді, коли втрачаєш.
Угу.
Мама померла, таке. Тесть, я дружив, дуже сильно помер. Оце таке трохи було втрата. А решту все грошові, такі фінансові, це не втрата.
Коли втрачаєте людей, оце найбільше болить.
Да, це дуже погано, так. Товаришів втрачав.
Угу.
А так це не остальне, це не основне.
Угу. Що б ви хотіли сказати людям? Яку дати пораду от всім, хто може от, ну, цю мить буде дивитися це відео?
Ну, як каже мій син, кожен коваль свого щастя, тут нікому не даш поради.
Угу.
Тут можеш підказати, дехто слухає, дехто не слухає. Я не хочу нікого вчити.
Угу.
Мене ніхто не вчив, я сам вчився і нікого не хочу вчити.
Сину, ну чого тут?
Ай сидить, ай сидить.
Во всіх моїх відео. Так, ну, Михайло, розкажіть, знаєте що? Чому у вас така смачна їжа?
Ну, смачна, це залежить все від продуктів, від поварів і від душі.
Ага.
І все в мене, перше, все з села продукти. З магазину практично я нічого не купляю.
Кажуть, що домашнє все.
Все домашнє, все тут вареники, все тут пельмені.
І на смак просто дуже гарно. І тобі подобається?
Ну, це не мені судити, це вам судити.
Коли ось, ну, будували готель цей, коли керуєте цим закладом, що ви думаєте, головне у сервісі? Що повинно бути таке, щоб ну, цей готель жив і добре?
Чистота перше, відносини, уютність
Чистота перша. Угу. Угу.
і смачна кухня. І всі
Ну, це дійсно, це заради цього люди йдуть до закладів.
так. Місце, як вам сказати, біля річки, біля скали і відносини. Відносини — це перше теж, як до людей відносишся.
Угу. Ну, і це, от як ви відноситесь, так і люди ваші, оці, ну, і персонал, всі так відносяться до гостей?
Персонал відноситься так теплодушно, ну, і так люди є, що вже по 10, по 13 разів за цей час періоду приїжджають сюди. Якщо б було погане відношення, ще вони б сюди не приїжджали.
Не їхали, так. Ціну, як втримати ціну, коли так все ростуть і продукти, і все, все, все.
Ну, треба старатися не дуже накрутки давати. Треба старатися так розуміти і людей розуміти, відпочиваючих, і самому, щоб бути У плюсі, не в мінусі, це вже добре.
Угу. Угу. Угу.
А так, якщо залишати, то все відноситися вульгарно, жорстко, то те ніхто й не буде їсти.
Угу. Угу. От стосовно чистоти. Як контролювати, ну, своїх робітників, щоб завжди було так чисто, як у вас? Що ви так?
Я сам приїжджаю, сам все перевіряю. Від санвузла по поверхах, по готелю навкруг території.
Угу. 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 Тобто, ну, особисто під вашим контролем.
Сам лічно я все перевіряю.
Угу.
Нічого нікому не довіряю, сам перевіряю.
Угу.
Сам вірно всім перевірю.
Ну, я тут працюю вже давно і можу сказати, що в цьому закладі, в цьому готелі хороший господар. Тут завжди було затишно, завжди було привітно. Дуже було багато відвідувачів, клієнтів, які були дуже задоволені. Добре відгукуються про господаря, тому що він завжди всіх пригощає вином або дітей, наприклад, шоколадом. Найчастіше замовляють сирники, також у нас є фірмою вареники президентські, вони посмажені в грибному соусі на сковорідці. Також дуже смачний бограч, хто любить гостре. Ну і, напевне, налисник 3 в одному, там, де мак, сир і вишня.
Ну, яка ваша найулюбленіша страва, яку готують ваші повари, кухарі?
Деруни і вареники з сиром.
Як і мої.
Так, без цибулі.
<laughs> Я також. Що ви не любите категорично в житті та у стравах, у будь-чому? От перерахуйте.
Підлість, продажність, ну так, як і кожна адекватна людина.
Ага. А на що хотілося б виділяти час, але просто ще, ну, не можете виділяти? На що більше часу хотілося б витрачати або інвестувати?
Ну, в цей час я вам не можу сказати, в цей час спочатку, щоб війна закінчилась, тому будемо думати друге.
Це основне, да.
Треба допомагати туди, я допомагаю туди дуже сильно.
Я знаю, що ви ЗСУ допомагаєте всім військовим.
Так, і теробороні, і таким людям.
Так.
Треба спочатку, щоб війна закінчилася, і тут треба розуміти, що люди приїжджають, треба допомагати. Ну, люди є різні звідти, та.
Це на першому плані зараз. Я бажаю вашому закладу, взагалі просто вам, як людині, процвітання, успіху, щоб Божа благодать була для вас, щоб ви робили і надалі добрі справи.
Приїжджайте в гості, завжди раді вас бачити.
Дякую вам за гостинність, за все.
Перше мирного неба, а потім все якось то буде.
Так і буде.
Війна скінчиться, все буде добре. Ну,
Віримо в це.
віримо в перемогу і в наших ЗСУ. А решту, як Бог дасть, так буде. Я думаю, що все буде.